І я оглянувся і побачив подібного до людського сина, одягнутого в довгу одежу, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми з вами розглядаємо вже слідуючий вірш, 14 вірш, де описується образ людського сина. Якщо ми відкриємо Євангеліє будь-яке, то ми там не знайдемо майже ніякого опису Ісуса Христа. І в книзі Об'явлення також це не є опис, це є символічний образ і символічний опис. Але принаймні він дає певний натяк або наголос на ті чи інші деталі. Для того, щоб ми могли зрозуміти, ми маємо уявити собі слідуюче. Або я хотів би проілюструвати таким чином. Кожен із нас знає про те, що айсберг, він має великий об'єм, який ховається під водою. І лише частина цього об'єма виглядає з води. Тому для того, щоб побачити всю картину, нам недостатньо бачити те, що наверху. Нам потрібно розглянути все і побачити, і зрозуміти. Тому що наверху воно недостатньо. Так от, коли ми читаємо книгу Об'явлення, вона є якби оцією вершиною айсберга. Вся основна маса, вона захована, або вона знаходиться поза межами книги Об'явлення. Тому ми, коли читаємо ці символи, ми маємо звертати свою увагу на попередні вислови, на попередні образи і все те, що написано в інших книгах книги Біблія. Інакше ми не можемо зрозуміти книгу Об'явлення. Якщо просто поверхнево прочитати, то можна побачити загальну лише картину. Але кожне слово має якийсь образ, якийсь символ і якесь значення, який відсилає нас до книги Біблії. І так, давайте ми подивимося на це певною мірою критично. Сказано, голова його і волосся білі. Ну, і написано білі, як вовна, як сніг. Ось тут два ключових слова. Голова і волосся білі, як сніг. Тут є два варіанти, я би сказав. Білі, тому що він блондин, або білі, тому що він сивий. Зрозуміло, що навряд чи ми можемо сказати, що Ісус Христос був блондином, тому тут швидше ми використаємо значення сивини. Але не просто сивини як старості, як немочі, а сивина як мудрості.
Тому що в старості мудрість, пише Соломон. Так от, з іншого боку, ми можемо сказати, що це є і праведність, тому що ми читаємо дуже багато про білі одежі, як символ праведності, але в даному випадку про Ісуса Христа сказано про волоси і що вони білі. Коли ми відкриваємо книгу Даниїла, сказано, там є такі слова. «Я бачив, ось повстали престоли, і всівся старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся немов чиста вовна». І так знову ж використовуються оцих два ключових слова. Перше – білі, одежа біла, і волосся також біле, як сніг, як вовна. Ми бачимо ось цю паралель. Тобто це прямий наголос або пряме підтвердження божественної природи Ісуса Христа, нероздільної природи між Отцем і Сином. Принаймні, так ми бачимо із цих двох віршів. В той же самий час, коли ми відкриваємо Марка 9.3, то ми читаємо там такі слова. Преображення Ісуса Христа відбулося, і там описано так. «І стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, як білильник не міг би так вибілити на землі». Знову ж, чому сніг? Тому що він має природу небес. Це творіння Боже. Так, звичайно, це природні явище, вода перетворюється, але в даному випадку ми читаємо як символ, як образ божественної природи, як предмета, який даний з небес. Сніг. І так, в об'яві 4.5, де описується знову ж старий днями, або той, хто сидить на престолі, ми не знаходимо цього описа, ми лише знаходимо в Даниїла 7.9 опис старого днями, і тут ми знаходимо опис Ісуса Христа. І вони, по суті, ідентичні. Це один і той самий опис. Просто там ця особистість названа старий днями, а тут подібний до Сина Людського. Так, це дві різні особистості, дві різні персони, але вони мають однаковий образ, символ і вираження, тому що вони по природі одне. По сутності вони двоє, але от природа в них одна. Тому, коли ми читаємо Святе Письмо, ми знаходимо, що і праведникам дана біла одежа. Ну, принаймні, Давид пише такий псалом, 51-й псалом, 9 вірш. Ми читати будемо, можете перечитати весь 51-й псалом, в деяких бібліях це 50-й псалом. Там молитва, коли пророк Нафан прийшов до Давида, і ось молитва покаяння. Там сказано так: «Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обілити мене, і я стану біліший від снігу».
Не просто білий, не просто білі одежі, але біліший від снігу. І це є важливе для кожного з нас. І так, Ісус Христос представлений тут, перше, як божественна особа, яка ідентична або дуже схожа, або така сама, як Старий днями, має божественну природу, перше. Друге, волоси білі говорять про його мудрість. Знову ж ми звертаємося до притчі 8 розділ, там сказано про те, що мудрість була від самого початку. І білизна – це є символ праведності. Так от Ісус Христос володіє або йому притаманні всі ці речі, три речі. І одною з них Він готовий з нами поділитися. І це важливо, тому що саме праведність нам потрібна, тому що без цієї праведності, без праведності Ісуса Христа навряд чи ми зможемо наслідувати небеса і наслідувати вічність. Так от, Об'явлення, 7 розділ, 9 вірш, там сказано: «Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зарахувати ніхто не може, з усякого люду, племені, народів, язиків, стояли перед престолом і перед Агнцем, зодягнуті в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття». Пальмове віття – це символ перемоги. В старому світі не давали золотих медалей, давали пальмове віття. Так от вони мали пальмове віття і білі одежі. Вони були наділені праведністю Ісуса Христа, тому стали переможцями. Лише прийшовши до Ісуса Христа і отримавши від Нього Його праведність, ми зможемо стати переможцями. Амінь.